Що в нас вже впроваджені зранку графіки погодинних відключень. Тобто ці графіки, які є більш прогнозовані, вони, ну, графіки як такі не можуть, напевно, бути зручними, тому що це відсутність електроенергії. Але все-таки тут принаймні певне планування, є графік сформований, який оприлюднений на сайті Львівобленерго, в чат-ботах компанії, в соцмережах. Тобто є інформація про те, коли не буде електроенергії, якою чергою. В свою чергу, відповідно, також можна дізнатися на ресурсах Львівобленерго, на тому ж сайті або чат-ботах у мобільному додатку також. І зараз маємо також таку тенденцію, що ці графіки вже змінювались. Пригадаю, що графіки не впроваджуються обленерго одноосібно, то тієї чи іншої графіки впроваджуються НЕК «Укренерго», яка бачить, компанія, яка бачить загалом ситуацію по Україні, яка керує енергосистемою. Відповідно до того, до потреби, яка є в енергосистемі, зменшити споживання потужності, така і це відповідна кількість черг до знеструмлення в тій чи іншій області.